Найсмачніше морозиво вершково-шоколадне справжнім шоколадом. Підготовлюємо окремо всі інгредієнти. Для початку замочений желатин, шістдесят грам желатину, вершків тридцять три відсотки, сто вісімдесят грам, молока сто вісімдесят грам, жовтки сто вісімдесят грам, білки окремо дев'яносто грам, шоколад триста сімдесят п'ять грам шоколаду, беру шоколад вісімдесят відсотків і п'ятдесят шість відсотків. Разом триста сімдесят п'ять грам. Підготовлюю також <clears throat> форми для морозива, одразу вставляю палички. Брала на сайті за подарунком, за подарком. Дуже зручні, можна брати на каструля з товстим дном. Виливаю вершки сто вісімдесят грам, додаю туди молока сто вісімдесят грам, додаю жовтки сто вісімдесят грам. Це все ставимо на вогонь до температури до вісімдесяти градусів. Підігріваємо, завжди помішуючи. Це схоже ніж чимось на заварний крем, але не зовсім. Консистенція може, можуть бути комочки, помішуйте завжди, але це не принципово, все буде добре. Висипаємо шоколад в окрему ємність, триста сімдесят п'ять грам шоколаду. Желатин замочений шістдесят грам. Замочую п'ятнадцять желатину на сімдесят п'ять грам води. І в холод ставити желатин. І виливаємо гарячу суміш, ту, що ми з, е, тільки що ставили на вогонь. Все пробиваємо блендером. Гарненько пробиваємо, щоб весь шоколад розтопився. Не буде ніяких комочків, які були в попередній суміші, воно дуже гарно переб'ється. Ідеальна суміш. Окрему ємність триста грам вершків збиваємо. Окрему посуду в окрему ємність збиваємо, підготовлюємо. Ту суміш відставили, робимо окремо в іншій каструлі, збиваємо вершки до такої консистенції, щоб вони були густоваті. Називається до м'яких піків, але важливо не перевзбивати. Вони такі трохи текучі.
Окремо також в ємність дев'яносто грам е, білків і сто п'ятдесят грам е, глюкозного сиропу. Сироп роблю сама, але можна купити на сайті за подарунком. Також я там беру, ціни нормальні. І взбиваю е, до готовності цю суміш теж в окремій каструлі. Збиваю, щоб вони були зовсім густі. Якщо вершки легко взбиваються, вони м'які й текучі, то ці до густоти максимально. Ось вони, бачите, які тримаються, тримають форму абсолютно, і не перевертаються і не течуть. Вершки мають текти, білки мають бути тверді. Тобто крем взагалі перевертаєш його, каструля, воно стрибає. Тепер в посудину переливаємо шоколад, який вже трішки застив, тому і має бути збережена послідовність. Шоколад переливаємо, і воно застиває все. І туди ж додаємо холодні вершки. Вершки обов'язково холодні з холодильнику одразу збивати, а не залишати їх довго на цьому. Додаємо вершки, все перемішуємо. Тобто ми додали взбиті білки, додали взбиті вершки. Ось така в нас суміш виходить. Це вже готова суміш на наше супершоколадне. Такий шоколадний, що ті, хто обожнює шоколад, зрозуміють, це дуже важливо, неймовірний смак, смак шоколаду. Якщо хочете геть гіркий, можна не додавати п'ятдесят три, п'ятдесят шість відсотків шоколаду, можна додавати весь шоколад сімдесят відсотків або вісімдесят відсотків, але це не принципово. А також в мене був підготовлений бісквіт, ну це не бісквіт, це брауні, і я, в мене ще додатково різні форми, тобто морозива виходить дуже багато. Або ви підготовлюєте форми на, окремо на морозиво, або ви, ось якщо маєте ще якісь форми, можна робити тортики. Вон, ця суміш тримається, воно виходить як суфле, як крем-суфле. І я заливаю всі сум-, формочки, що в мене залишились, додаю туди бісквіт. Можна красивіше вирізати, я вже так для домашніх умов. Е, також окремо собі підготовлюю на майбутній торт. Е, це в мене буде слой з, для шоколадного торта Захер. Взагалі це і є ам, мусовий крем для шоколадного торта Захер. Але він, ну, ось в морозиві, він такий, як, такий, як морозиво, ніжніший, смачніший. Ну, дуже, дуже класно. Але в торті теж буде класно. Також додаю для цікавості, розміш... У мене варення малинове, сто грам малинового варення і сто грам взбитих вершків, окремо взбила ще додатково вершки також. І хочу зробити ще один слой зверху на морозиві. До взби... До варення я попередньо в каструльку додала залишки желатину. І це все перемішала і полила зверху морозиво або переливаєте в, в чашечку і мочаєте туди морозиво. Беру дві плитки білого шоколаду і одну плитку шоколаду вісімдесят відсотків какао і розтоплюється все на паровій бані. Не, кружка не повинна торкатися води. Обов'язково. Тоді у вас парова баня буде нормально триматися і вогонь на паровій бані невисокий. Беру морозиво, яке в мене вже замерзло, я витащила його з форм, і просто мочаю. В шоколад також можна додати десять-двадцять грам олії, звичайно. Якщо у вас густий шоколад, ви бачите, що він дуже густий, вам хочеться, щоб він був рідший і слой на, шоко... на морозиві був тонший, то додайте десять-двадцять грам олії, звичайно. Воно нічого не змінить смак, але сама поверхня шоколаду на морозиві буде тонша. Я не додавала, тому що в мене малі дуже люблять шоколад і їм подобається. Оце, до речі, формочки дуже гарні, мені подобаються. Можна взагалі залишати без шоколаду, воно і так смачне морозиво. І це таке ж морозиво мали, з малиновим варенням і вершкова, малиново-вершковий крем виходить такий ще на морозиві. Дуже смачно. І якщо брати домашню малину, то таку, як бабусі перетирають просто з цукром, от, о, то аромат надзвичайний, шоколад. Ось це вже готові. Це мій малий вже насолоджується морозивом. Ах. <laughs> Танцює. Ну, це шанування шоколаду.